Любі мої друзі, реєстрація в компанії LR, щоб ви мали знижку мінус 28,5%, проходить від першого замовлення на суму 1999 гривень. Якщо ви робите, ну, першу покупку на таку суму, то у вас одразу іде знижка мінус 28,5% і доступ до акційних пропозицій, це у вас знижки до 50% виходить. Якщо ви, наприклад, сьогодні не можете зробити таку покупку на таку суму, то приходьте до мене в команду. Я роблю для моєї команди такі умови. Ви у мене купляєте і йдете по накопиченню. Перша покупочка, друга, третя. І потім, як ваша покупка доходить до 1999 гривень, я вам оформлюю дисконтний номер і активую ваш особистий дисконтний номер в офіційному інтернет-магазині компанії LR. І ви надалі купляєте напряму від виробника по самій низькій ціні, зі всіма знижками, і доступ до акційних пропозицій у вас є. Ви собі в будь-який час з мобілочки або з комп'ютера зайшли, зробили замовлення, хоч ночі, хоч зранку, хоч на роботі сидячи, і замовляєте собі дуже вигідно. Це дуже класно мати такий партнерський номер. Тому, якщо є таке бажання, а у вас не виходить зробити перше замовлення на 1999 гривень, звертайтеся до мене, і я з радістю вам допоможу. Ласкаво запрошую мою команду, і я буду з вами завжди на зв'язочку. Я підкажу вам, які продукти треба приймати від тих чи інших там болезненних станів, щоб позбавитись причин захворювання, щоб підтримати імунітет, щоб позбавити від тиску, щоб у вас коліна не боліли. Я більше 6 років вже в компанії LR і знаю продукцію дуже, ну, класно знаю. Також пройшла навчання у лікаря. Це Академія здоров'я, і знаю повністю всі схеми, які повністю прописані лікарями, і іспользували вони ці схеми лікування на своїх пацієнтах. Тобто доказана, доказова медицина з продукцією LR. І це реально так. Якщо вам нічого вже не допомагають, ніякі ліки не допомагають, то вам треба звернутися до натуральної продукції LR та скористатися такою можливістю, щоб бути здоровим, щоб почувати себе дуже класно. Хватить вже хворіти. Можна бути здоровим і у вас все буде гаразд. Будете жити щасливо. Дай Боже, мирного.